Незалежність – це свобода, яка була здобута кров'ю та потом наших солдат і оплакана сльозами наших матерів. Нехай це свято додає нам сил та впевненості у досягненні цілей на благо нашої країни. Боротьба триває і зараз, і я вірю в нашу перемогу і бажаю мирного неба над головою.
День Незалежності – це свято українського відродження. Незалежність – це вміння розпоряджатися своєю долею у своїй державі.
І зараз ми вкотре боремось за нашу свободу.
Ми маємо лише одну мету
Наша спільна батьківщина.
і наше мирне майбутнє. Зі святом вас!
Незалежність – це не випадковість, це результат багатьох сподвижників історії України, які боролися за нашу свободу та ідентичність. Українцям бажаю не опускати руки і вірити в перемогу, а перемога обов'язково буде за нами.
Нашому поколінню судилося стати учасником творення нової української держави, втілювати у реальність одвічну мрію нашого народу. Від кожного з нас залежить, якою буде наша держава, як житимуть наші діти. Зі святом Незалежності, Україно!
Дорогий український народе, ми, воїни Національної гвардії, сердечно вітаємо вас з Днем Державного прапора та Днем Незалежності України. Усі великі успіхи нашої держави складаються з успіхів кожного небайдужого українця, як безліч річок і потоків зливаються в один могутній Дніпро.
Тож давайте, з нагоди цих свят будемо щиро покладатися на успіх наших спільних дій, вірити у перемогу в боротьбі за нашу незалежність, продовжувати активну співпрацю, яка єднає та зміцнює нашу державу. А ми, воїни, зробимо все, щоб над кожним населеним пунктом незалежної України майорів її державний прапор.
Проголосити 24 серпня 1991 року Україну незалежною демократичною державою.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.